Я вас не визивав. Це моя приватна власність.
Жінка визивала.
І от з жінкою йдіть спілкуйтеся за територією моєї земельної ділянки, мого домоволодіння.
Вона має...
Я вам ще раз говорю, у мене жінки немає, я розведений. Я з вами розмовляв не раз по-людськи.
Що ви тут робите?
Я вам ще раз кажу, це моя приватна власність з 91-го року. Я вас не визивав, покиньте територію, будь ласка.
Віктор Степанович.
Я вам ще раз кажу, покиньте територію.
А я вам пояснюю, чого я прийшов сюди.
Не треба мені пояснювати.
Дивіться.
Це моя приватна власність. Я вас не визивав і я з вами не говорю. Ви не маєте повноважень. Представтесь, будь ласка, хто ви є, я вас не знаю.
Я капітан поліції Трубач.
Да.
Ваш поліцейський офіцер громади, якого ви знаєте.
Капітан, я старлей. Секундочку, секундочку, я вас не розумію. Я вас не розумію.
То я вам роз'яснюю.
Ви поліцейський?
16.
Я вам ще раз кажу, ви поліцейський чи як?
Я вам пояснюю. 16.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я вам пояснюю.
Встановленого зразка. Ні, посвідчення встановленого зразка, щоб я знав, з ким я розмовляю.
А що? Я вам показую оздоблення.
У мене ні, не оздо, а в руки, в руки оздо сюди, під відеосйомку розверніть його з обратної сторони.
Наявне моє посвідчення. В руки не дає. Ви все.
Там є написано, це, я вам ще раз кажу, покиньте територію.
Це достатньо для ознайомлення. То я вам пояснюю, чого я прийшов сюди.
Ви не установлена особа бандформування.
Я озброєна особа, так.
Озброєна, притом. Да, озброєна особа невідома мені.
Так, того
То є посвідчення невстановленого зразка. Ви мені перед очима не крутіть. Я вам зараз покажу на фотографію, яке повинно бути посвідчення згідно законодавства.
мені воно не треба.
Ви не встановлена особа, покиньте мою територію.
Дивіться, я сюди прийшов. Я сюди прийшов, тому що 16 листопада 2023 року о 6 годині ранку надійшло повідомлення зі служби 102 про те, що за адресою Ямпільський район, село Велика Кісниця, вулиця Мачка Вовка 10, колишній чоловік на протязі ночі
Це моя приватна власність. Ідіть спілкуйтеся з нею. Я вас не визивав. Ви маєте право зайти тільки по рішенню суда. Я вам ще раз кажу, будь ласка, покиньте територію. Ви не встановлена особа. Ідіть спілкуйтеся з нею. Я вас не знаю. Я вам ще раз кажу, ви не встановлена особа.
пошкодив кабеля, вимикач, пошкодив замки, майно,
А я вам ще раз кажу, це моя приватна власність, і я маю право робити все, що...
заявник Пасічник Галина Валентинівна.
Я вам ще раз кажу, це моя приватна власність, і я маю робити на протязі доби. Ви Конституцію визнаєте?
Під час проведення опитування заявниця повідомила про те, що
Я вам ще раз кажу, ви присягу на вірність народу давали? Я вам ще раз кажу, ви присягу давали поліцейського?
колишній чоловік Пасічник Віктор Степанович перебуває на обліку психіатра, пошкодив колодку на дверях гаража, однак всередину не проникав, тому заявниця звернулася до поліції.
Я вам ще раз кажу, ви Конституцію визнаєте? Значить, ви Конституцію не визнаєте. Ви працюєте на підрив конституційного ладу. Є стаття 3 Конституції «Права і свободи людини». Я чоловік. Моє ім'я Віктор.
Ви пояснення з даного
Я представився.
Це моя приватна власність. Покиньте, будь ласка, територію. Я вас не визивав, ви не встановлена особа. У вас нема посвідчення встановленого законом зразка. Я вам ще раз кажу, я нічого не пошкодив. Я взяв того, що я залишився у шортах і в футболці з коротким рукавом. Ви сюди приїхали на автомобілі, який ви не купляли. Ви заправили горючим, яке ви не купляли. Ви не встановлена особа бандформування. У вас нема ніяких письмових, я вас не бачу і не розумію. Я вам ще раз кажу, ви представник бандформування. У вас нема посвідчення встановленого зразка. Я старлей запаса з 85-го року. Ви якого року народження, пригадайте. Я вас не знаю і не бачу, і не хочу з вами говорити. Тільки після рішення суда. Покажіть мені папір рішення суда, чому ви зайшли на мою територію. Я цю ділянку двічі приватизовував. Що таке земля, я знаю тисячу раз лучше за тебе. Я вам ще раз кажу, Конституцію чи я не пошкодив, я взяв собі, щоб мав на чому кусочок м'яса заварити. Це моя все приватна власність. Відповідні документи у Лупова вашого і вашого начальника. Я від ваших послуг поліцейських тире незаконне бандформування озброєне, яка катається на машинах, яке не купляли, які заправляються горючим, яке не купляли, які ходять у формі невстановленого зразка. У вас форма не повинна бути чорного кольору. Читайте свої закони. Чого це я повинен ваші закони вам читати? Конституцію читайте, статтю номер 3 вам прочитати. Я ніякі пояснення невстановленим особам не даю. Я не хочу з вами розмовляти. Ви представник незаконного бандформування. Покиньте територію. Ви підриваєте конституційний лад. Я офіцер запасу з 85-го року. Я вам ще раз кажу, ви не встановлені. Нема домашнього і нема насильства. Я господар. Я господар, і я маю право робити все, що не нарушає чиїсь права. Якщо я поставив виключатель, я можу його забрати. Якщо я до цього поставив, то я його маю право забрати. Я до вас до хати хоч раз підходив на подвір'я? Я до вашої жінки 100 грам пити чи в машину з вашою жінкою сідав? Не було такого. Ви не встановлена особа бандформування. Покиньте мою приватну власність. Це все моя приватна власність. Ви порушуєте закон. Я вам прочитаю Кримінальний кодекс, стаття 364. Зловживання службовим становищем. Стаття 365 Кримінального кодексу. Перевищення службових повноважень.